Гуманітарна та юридична допомога для нужденних. Європейський благодійний фонд відкрив черговий хаб допомоги. Двері відкриті як для переселенців, так і для чернівчан. Деталями поділився заступник міського голови Юрій Лесюк. Дивимося. Хаб під білим куполом на перехресті вулиці Зеленої та Руської відкрито. Відкрили за сприяння місцевої ради та європейської благодійної організації UA Regeneration.
До нас звернулися небайдужі люди, представники цього фонду благодійного. До речі, він працює в місті Барселона, із пропозицією організувати от такий якийсь хаб, центр для допомоги нужденним, скажімо так. Це йдеться мова не тільки про переселенців, але також про малозабезпечені категорії населення нашого міста в тому числі. І ми, звісно, пішли на зустріч, і, ну, якби, відповідно, через деякий час чернівчани побачили оцей купол, так званий, да, білий, який привернув загальну увагу.
Тут роздають не лише речі, а й згодом можна отримати юридичну та психологічну допомогу, а також інформують про правила безпеки, адаптації до умов бойових дій та окупації.
Йдеться мова про те, що дійсно вони будуть надавати гуманітарну допомогу, але це буде один із напрямків, тому що вони з цього починають. У них є декілька таких ідей, ну, наприклад, там юридичний супровід, можливо, навіть вони будуть, скажімо так, працювати в напрямку забезпечення житлом навіть переселенців. Тобто, ну, побачимо, в якому форматі, ми ще самі не знаємо. Вони озвучили, що, в принципі, у них є бажання, головне, що є ресурси для цього, і вони будуть активно працювати.
Це вже друга іспанська точка. Перша, як ви знаєте, відкрита на Соборній площі. Там роздають гарячі обіди. І планів у барселонської організації, як виявилось, ще багато.
Це все дійсно зараз в стадії організації. Да, я сподіваюся, що найближчим часом, це буквально тиждень, там будуть ще додаткові послуги. Зараз поки що вони якби роздають там одяг, в основному дитячий, але планують, до речі, там облаштувати дитячий майданчик для того, щоб дітки могли почекати, поки з батьками працюють, наприклад, ті ж самі юристи. Ну, будемо бачити, тобто протягом найближчого часу, такого короткого часу, ми побачимо якби вже інший формат роботи.
Важливо те, що допомогу надають усім нужденним – і вимушено переселеним особам, пенсіонерам, соціально незахищеним верствам населення, тобто і тим, хто змушений був тікати з-під обстрілів та бомбардувань, і чернівчанам, які гостро потребують підтримки. Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.